Ой, зараз я вам таке покажу. Сідайте зручніше. CapCut вже давно показує себе в світлі дуже крутої програми для монтажу для початківців. Але в десктопній версії тепер з'явилась функція пера та пензля в розділі маски. І хтось каже такий: "І що?" <laughs> Я скажу, що я мріяла про цю функцію в CapCut. Багато професійних програм для монтажу мають функціонал, де ти вручну можеш редагувати анімації і купу різних інших налаштувань, щоб зробити все супер класно, більш індивідуально і набагато більш якісно, чим непрофесійні додатки для монтажу. І до цього моменту CapCut був більше програмою з набором шаблонів. Але все. Тепер ця ера закінчилась, і ви можете робити набагато кращі ефекти з масками чи накладанням різних відео поверх, чи зробити ось такий рублений паперовий ефект, чи вирізати елементи вручну, на які не спрацьовує автовирізання, а воно не завжди спрацьовує добре. І це все в безкоштовній версії CapCut. Тож користуйтеся. А це моє перше відео в серії корисних відео про CapCut. Підписуйтесь і пишіть ваші питання в коментарі, буду знімати про них відео. Па-па!